Вітаю в ефірі «Деталі» на 21 каналі. У цьому випуску ви дізнаєтеся про таке. 40 сміттєвих баків для селективного збору сміття на 120 тисяч ужгородців. Чи користуються ними містяни, дізнавалися наші журналісти. Фешн-шоу на Закарпатті. Дизайнери з кількох країн Європи продемонстрували брендові колекції. Народний хор Закарпаття святкує річницю. Про будні мистецького колективу розкажемо далі у випуску. Папір, скло та пластик окремо. Майже 65% населення обласного центру забезпечені контейнерами для сортування сміття. Мешканці міста ще звикають до такого способу охорони навколишнього середовища. Попри новації, в Ужгороді актуальними залишаються і елементарні питання прибирання та вивезення відходів. Тему досліджувала наша Наталя Ігнаці.
Папір, пластик та скло окремо. Так сміття сортують в Європі. За останні 2 роки більше 40 контейнерів для роздільного збору сміття встановили і в Ужгороді. Експерти кажуть, відповідальне ставлення до проблеми рятує екологію. Вторинна переробка скорочує обсяг відходів та економить ресурси. А ще завдяки сортуванню відходів зменшує кількість стихійних звалищ.
Самі збираємо, самі пресуємо, самі, як то кажуть, концентруємо і вже самі здаємо на переробку. Це є і Київська область, це є і Франківська, і Тернопільська. Тут підходимо вже кому йде ПЕТ, кому плівка, кому папір, картон і так далі.
Сортувати сміття ужгородці ще звикають. Експерти підрахували, сьогодні відходи сортує не більше чверті жителів обласного центру.
Я, мої діти, коли виносимо, то сортуємо по цих ящиках пластмасу, папір, сміття в ту ж урну. Страшенно глобальна проблема.
Їх складую, щоб було віддільно сміття. Там викидую пластмасу, туди скло, туди віддільно все.
Ну, я стараюся сортувати, да. Намагаюся сортувати, ну, звичайно, коли спішу, то, знаєте, виходить.
Та залишаються вулиці і без селективних контейнерів. До прикладу, через розбиті дороги на вулицях Лавріщева, Станційній, у районі Радванки сміттєвози практично не мають доступу до контейнерів. А мешканці поверхівок біля шостої школи в Ужгороді досі чекають на освітлення майданчику біля смітників.
Як викидаю все в загальну одну кучу, тому що у нас якби нема такого сортування сміття.
Я би сортував. Звісно, якби були, сортував би.
Кидала би, звісно, по отдільності. На стекло, на все, на так от викидувалося би, і все.
Безпритульна Віталія каже, сама допомагає комунальникам. Мовляв, люди часто викидують сміття, навіть не дійшовши до контейнера.
Люди виходять, виносять сміття.
Ну, кульки, ну, та підійди до того контейнера, кинь туди. Не треба кидати там, там, там. Вони не доходять до ящиків контейнерних, а бросають от так.
У департаменті міського господарювання запевняють, прибирати контейнерні майданчики та щонайменше метр довкола них – це робота АВЕ. Решта – обов'язок міських служб та жрерів. Для зручності обслуговування Ужгород поділений на 7 районів. За порядок в місті відповідають 4 комунальні підприємства та 3 товариства.
Вивозить сміття тільки АВЕ. КШЕП прибирає дороги і вивозить вуличний змет. Також в нас основні вулиці міста прибираються підприємствами комунальними, це КШЕП і п'ятий ЖЕК.
За роботу жрерів та АВЕ сплачують жителі будинків, тож мають право вимагати від комунальників чистоти. Тим більше з 1 жовтня ціни на вивезення сміття суттєво підвищилися. Наприклад, за вивіз 120-літрового контейнеру треба заплатити більше 31 гривні.
Ужгородські інспектори ДАІ повернулися із зони антитерористичної операції. Туди 15 чоловіків із обласного та міського відділу Державтоінспекції відправилися добровільно. На сході вони несли службу майже місяць із початку вересня. Повернулися добровольці живі та неушкоджені. В Ужгороді їх зустрічали рідні, друзі та колеги. Європейське дизайн-шоу в Ужгороді HD Fashion Summit Ужгород уперше в Україні організували саме в Закарпатті. Майстри моди зі Східної Європи продемонстрували свої колекції в Ужгородському замку. 6 показів всього за один день від дизайнерів із Австрії, Румунії, Польщі та України. На фешн-шоу побували і наші журналісти.
Ужгород на один день перетворився на європейську меку моди. Сюди з'їхалися дизайнери зі Східної Європи. Свої колекції вони продемонстрували на HD Fashion Summit Ужгород. Заходів такого формату в Україні ще не проводили.
Саміт, тому що це зустріч у верхах. Чому обрали Ужгород? Через те, що тут сходяться кордони кількох країн. Дизайнерів Східної Європи є складнощі, тому що їм якби не дуже просто потрапити на високі подіуми, але творять вони дуже гарні речі. І час від часу хочеться познайомити їх з людьми.
Дизайнер Інна Ігнатєвська на HD Fashion Summit Ужгород вперше представила загалу свою нову колекцію «Квіткова мрія». Тут одяг не тільки для жінок та чоловіків, а й для дітей. Як і в попередніх роботах модельєра, тут присутні українські етнічні мотиви.
Так как я очень люблю Украину, национальность, орнаменты, и я в своей коллекции показала красу земли украинской и самобытность украинского костюма, которые слились воедино. Это коллекция для женщины смелой, неординарной и в то же время нежной, очаровательной, загадочной и красивой.
Модний фешн-захід запланували ще на початку серпня. Та підготовка до шоу затяглася аж на 2 місяці. Адже формат передбачав не тільки присутність відомих дизайнерів, а й лазерне шоу та благодійний збір коштів.
Такі заходи саме в Ужгороді, вони набагато цікавіші для людей і для, можливо, інвесторів, тому що вони бачать, що європейські цінності йдуть до нас, так? І не лише цінності, але й європейські стандарти.
Сучасний дизайнерський одяг демонстрували у середньовічному Ужгородському замку. Чи вдасться організувати щось подібне згодом в обласному центрі, організатори поки не повідомляють.
Закарпатському академічному хору 69. Річницю колектив відзначив нещодавно. Заснований ще в 1945 році, народний хор і нині не втрачає популярності серед закарпатців. У репертуарі здебільшого автентичні та фольклорні пісні. Однак останнім часом артисти виконують і сучасні композиції. З хористами поспілкувалися наші журналісти. Народна музика в сучасній інтерпретації. 69 років поспіль колектив Закарпатського народного хору власними голосами творить гармонію. Щодня більше сотні талановитих артистів, хорова, танцювальна, оркестрова групи відточують свою майстерність, аби щоразу дивувати глядача по-новому.
Це і академічна музика, це і духовні твори, це і абсолютно фольклорні такі стародавні речі, які зберігають ці традиції. Тобто з оркестром, з балетом працюємо і окремо акапельно, тобто набагато різножанрово показує музику.
У різні роки колектив очолювали талановиті музиканти Михайло Кричко, Петро Сокач, Михайло Вігула, незмінний балетмейстер Клара Балох. Візитками уславленого колективу є відомі хорові твори «Верховино, свідку ти наш», «Гей на високій полонині», хореографічні картини «Вівчарі на полонині», «Березнянка». Кожен новий керівник приносить у колектив нові ідеї.
Керівник Наталія Йосипівна, вона завжди шукає нові шляхи для того, щоб показати хор не лише в традиційному вигляді, як ми звикли його бачити ще за радянських часів, в 90-х роках. Наша ціль завжди поставити якусь нову програму, показати те, що ще не було показано до нас.
Останній грандіозний проект Закарпатського народного хору. День незалежності України артисти зустріли з сотнями ужгородців о 6 ранку, символічно зі сходом сонця. Непідробні емоції, сльози радості і почуття гордості за рідну землю, її людей і традиції. Усе це відчуває глядач на кожному концерті колективу.
Заслужений, народний, академічний – це лише частина з титулів колективу. Він і сьогодні залишається єдиним в Україні професійним хором, який пропагує і збагачує не тільки українську пісенну і хореографічну культуру, а й мистецтво всіх національних меншин. Нині Закарпатський хор готує дві нові програми для українських та європейських глядачів. Одразу дві фотовиставки відкрилися в Ужгороді. Перша «Моя пристрасть, мій світ». Це експозиція з 21-го етюду відомого польського фотохудожника Вацлава Турика. Напередодні світлини вже встигли побачити в Угорщині, Румунії та Словаччині. На другій виставці презентували майже 50 робіт польського фотоклубу. На мистецьких заходах побувала наша знімальна група.
У персональній виставці поєднано одразу два покликання Вацлава Турика – музику і фото. Результати різноманітних концертів вилилися у етюди. 21 світлина – це маленька історія захоплення музикою, зібрана за кілька років.
Więc trudno wybrać
Важко обрати найкращу фотографію, бо кожна різна, кожна представляє іншу людину.
najlepszą fotkę, bo każda jest inna, każda przedstawia innego człowieka.
Але я думаю, що таким своєрідним символом, таким взірцем є світлина, котра зображена на плакаті.
Ale ja myślę, że taki symbol, taki skrót to jest właśnie ten, który jest na plakacie, ten muzyk ze skrzypcami.
Там зображений музикант зі скрипкою. Це фото трохи відрізняється від інших робіт, трохи незвичне.
To jest taki troszkę właśnie symbol, troszkę inne zdjęcie jak.
Експозиція в іншій виставковій залі складається із світлин 15 польських фотохудожників. Це і документальне фото, і пейзажі та портрети. Автори підготували близько півсотні чорно-білих та кольорових світлин.
Każdy z naszych fotografów robi coś całkiem, każdy coś innego.
Кожен з наших фотографів робить щось цілком неповторне.
Nie mamy jakiegoś takiego spójnego, wytyczonego.
Немає єдиної витонченої лінії, тож на цій виставці роботи різнопланові.
Nawet te plenery organizujemy, to nie jest to taka jakby dowolność.
Тут представлені фотороботи 15 авторів.
Kilka razy już wystawiona ta, która jest tu obecna, była wcześniej w Rumunii, teraz właśnie u was w Użgorodzie.
Ця виставка, що сьогодні представлена, презентувалася в Чехії та Румунії.
Za co bardzo dziękujemy, za to, że możemy to.
Тепер в Ужгороді, за що дуже дякуємо.
Польські фотомитці вже не вперше відвідують Закарпаття. Співпраця між двома країнами скріплена роками, кілька десятків спільних пленерів та вернісажів. Цього разу одразу після виставки польські і закарпатські фотографи поїдуть на триденний пленер до Міжгірщини.
Це у нас традиційний пленер, який ми організовуємо щороку. Тобто ми щороку організовуємо два пленери: один восени, один навесні. Карпат фотопленер за участю учасників, представників Карпатського регіону.
Ще протягом місяця роботи фотомайстрів можна буде побачити у приміщенні будинку профспілок Закарпаття за адресою вулиця Руська, 3.
Майже 95% людей, які повертаються із зони бойових дій, потребують кваліфікованої допомоги. Цю цифру озвучили під час медичного семінару в Ужгороді. До обласного центру Закарпаття з'їхалися понад 80 лікарів, які працюють з військовими, що побували у зоні АТО. Як правильно налаштувати чоловіків та жінок перед відправкою в зону бойових дій? Як працювати з пораненими в госпіталі та із сім'ями загиблих та постраждалих? Все це обговорювали фахівці 7 жовтня.
Варто не встидатися, не боятися звернутися до професіоналів, де є розроблені технології, методи психотерапевтичного впливу без медикаментозного втручання, як допомогти людині з ефективністю до 80%, до 80-90% травмаспецифічна інтервенція є ефективною.
Такими були інформаційні деталі вівторка. Наші матеріали ви можете переглянути на сайті 21tv.info. Якщо ви знаєте інформацію, яка потребує висвітлення, зв'язуйтеся з нами через розділ «Контакти». На все добре і хай вам щастить.